Я сьогодні в магазині дуже розочарувала одну жіночку. От вона приходить, буває кожен день, буває через день, купляє 50 грам того корма, 50 грам того корма, 50 грам того корма, 50 грам того корма, 50 грам того, ну, коротше, безконечно. Потім вона дивиться, вона питає: "А у вас є симпарика там <clears throat> на 5-10 кілограм для собак, на 10-20 кілограм для собак?" А потім каже: А ви не знаєте, а там в базарі, в одної там на прилавку, ну там такі в базарі контейнера, в контейнері, там продається такий-то, такий-то препарат, чи він дешевший, чого він дешевший, чим він краще, чим він лучше. А ви знаєте, а в тому-то магазині там такі є препарати, чим вони відрізняються від симпарики?" Ну, я їй розказую, чим відрізняється симпарика від Бровекто, чим Бровекто відрізняється від Нексгарда, як їх давати. В общем, і ми отак стоїмо по 30, по 40 хвилин, розмовляючи ні про що. На другий день, чи через день, чи через два ситуація в точності повторяється. Я маю терпіння, я оце все розказую, розказую, розказую. Ну і сьогодні я вирішила не тільки розказувати, а ще і озвучити запрети. Тобто вона, маючи двох собак, наприклад, по 10 кг, бере їм симпарику 10-20 кг, ділить її наполовину. І я їй вирішила відкрити очі на ту ситуацію, що так давати собакам симпарику не можна. Бо, наприклад, я їй розказала ситуацію, що в таблетці воно все розподілено, не, десь в одному углу може бути більше, в одному углу може бути менше. І я їй кажу: якщо ви дасте цю симпарику двом собакам, розділите її, і одна собака чи дві собаки у вас захворіють піроплазмозом, і ви прийдете в магазин і скажете, що ваш магазин продав нам таку таблетку, від якої захворіли собаки, то щоб ви знали, що так давати не можна, треба давати одну таблетку на одну собаку без всяких розломів. Якби я не проти, ви можете робити, що хочете, але щоб ви знали, що я знаю, що ви даєте двом собакам, і ну, тобто так робити не можна. Ну ви можете робити як вам завгодно. І я їй ще кажу, якщо ви кожного дня купляєте по 50 грам різного корма для своїх собак і змішуєте їх з їжею, цього теж робити не можна. Я їй розказала причини, що в итоге ваші собаки можуть захворіти, можуть отримати виразку, можуть отримати проблеми з сечовивідною системою, з почками, з камінням, з піском, з підшлунковою залозою, і дуже багато різних проблем. Найкраще це якщо ви виберете собачий корм, навіть якщо він трошки буде дешевший, або якщо це буде натуралка. Ну, вона каже, що вони не хочуть їсти. Я кажу, не давайте їм постійно, давайте вранці і вечором, без всяких перекусів, без всяких смаколиків, без того, що підкинули там ще щось і додали. Ой, а їх же ж так жалко, вони ж такі маленькі. Доброго дня. Так от, до жіночка така: "А боже мой, що ж мені робити?" Отак стала. "Що ж мені робити? Ну що ж мені робити?" І отак минут 10. Подивиться на ту симпаріку. А знаєте, що я подумала? А от я п'ю таблетки від давлення. Мені врач сказав ділити її наполовину. А як же ж там? Я кажу, я не знаю, як там. Як вам врач сказав ділить, значить діліть. А тут написано не ділить, значить ділить не можна. І вона, в общем, отак розтірялась, я її не підтримала, я не сказала: да ладно, що там такого, можете попробувати, нічого не станеться. Я такого не сказала, я б такого і не сказала. Значить, і вона: ну хорошо, я завтра ще прийду. Уже четвертий день подряд. Значить, І пішла вона в сторону базара, там, де їй порадять, купляй, аби купила. Отака історія.